Всім привіт, всім добра.
Доброго дня.
За кадром голос. Сьогодні вона не гікає, так як постійно смішить мене. Так, сьогодні що в нас?
Аджика.
Домашня, смачна, вкусна, гостра.
Домашня. Маміна. Маміна.
О, для цього вже я достав я подарок Миколаївні.
Бош.
Верні, це я їй подарив. От. Бош, кидай і пі, пі, пі.
Да.
Так, для аджики нам треба помідора,
п'ять кілограмів.
томатики, моркву, яку Миколаївна вже натерла,
Кілограм. Я завжди тру, мені терта більш подобається.
гострий перець.
чотири штучки.
А це напишемо в описанні потім. Солодкий перець,
Кілограм.
яблука і чесник.
Кілограм.
Десь, десь там у Миколаївни.
І двісті грам чесночку. Чесночок буде у нас в отдільну, у последню очередь крутитись.
Коротше, морква тереться, все остальне перекручується на нашу м'ясорубку приблизительно отак от.
Нашу м'ясорубочку.
І все мішає. Тут чуть все.
Сергій Вікторович зараз все перекрутить, і ми вам покажемо. Ось так. Виходить у нас острий перчик.
Перекрутив, потім покажу. О, перекрутив, видержала наша.
Хорош.
Не, вона не старушка, вона бошовська провірена китайська <laughs> машина.
Молодушка.
Шайман.
Так, перекрутили ми все. Перемішуємо гарно. І ставимо на огонь на два, два з половиною, на дві, дві з половиною години. В зависимості, у кого як горить газ.
Тільки що сюди ми часник не крутили. Ні, ми його перекрутили, але ми його сюди не, не, не додавали.
Ні, чесно. Ми зараз поваримо до двох з половиною години, а потім без нічого, без солі, без... а потім я покажу, що треба далі робити. Вже, вже пахне.
Поки буде варитися у нас цей салат, ми будемо робити ще один. От, ну це вже буде в наступному відео, кому цікаво, чекайте, ждіть.
Тоже, тоже буде у нас соус паприкаш і соус манго чилі. Так що чекайте.
Да, це вже буде слід... наступне відео, буде, так що чекайте, шукайте, ждіть. Ось поварилася наша аджичка, скільки, два часа.
Так. Беремо два стакани олії.
Вибачайте, що така миска, вона варилась просто.
Ну, чиста нова наша улюблена моя миска для консервації. Так, тепер беремо дві ложки столові солі.
Треба мохнатку цього, бо воно слабо чутно. Або голосніше говорить.
Ми не пишемо. Так, тепер два стакани уксусу.
Стакани.
Стакани.
І хто буде пробу знімати?
Звісно, ти. І полтора стакана цукру.
Все. Вибачайте за шум, то вона шуміла мікрофільовка, банки стерилізувалися, як обично. Способом Миколаївни.
Так, олії, сахар, уксус, чесничок. Зараз вже кидаємо свій чесничок. двісті грамів чесничку. І все це гарно перемішуємо. Можна більшу, але я більшу ложку не взяла. Будемо такою перемішаю. І ще ставимо на хвилин сорок або годину, смотря який я огонь. У мене буде десь сорок хвилин, не більше.
Ну, будемо розливати по баночках, покажу.
Можна попробувати, якщо ви любите гостріше, можна додати ось такі, я, мабуть, буду додавати ось такий перчик острий. А так, червоно-острий.
Червоний.
А ну попробуй.
Никакая. А вона що кисла.
Що береть, що? Вона ще ж не варилася. Ось так ставимо, варимо і далі покажу.
Ось так от поварилася наша ще аджичка. І наша Миколаївна вже розливає її по баночках. Ось так от виходить. Я тро...
Саме смачна. Мені вже, я, наприклад, її готую вже, мабуть, двадцять п'ять років, як не більше.
Ну да, я тут також попробував, то мене очі з орбіт полізли.
А ти ж говорив, кисла, не остра.
Ось це так.
Ну так, ми кидаємо.
Баночки простерилізовані. Заповніші, треба накидувати.
Ну, зачем?
О, і,
Ну, добавить.
і отак от ложимо.
Зараз ключиком закатаємо і буде все порядок.
І закатуємо. Так що робіть. Кому сподобається, пишіть. Всім смачного. Всім пока. Кажи пока.
До побачення.